У Київському палаці дітей та юнацтва відбувся міжнародний фестиваль-конкурс бандурного мистецтва «Bandura Unites the World». Це подія, що об'єднала понад сто тридцять юних музикантів з різних регіонів України та Нідерландів.
Учасники представили свою творчість у чотирьох номінаціях: сольні виступи, вокальні номери, ансамблі малих форм і великі колективи.
Від народних мелодій до сучасних аранжувань сцена палацу наповнилася звучанням бандури та щирими емоціями.
Виконавців оцінювало компетентне журі під головуванням народного артиста України Володимира Єсипка.
Після конкурсної частини відбувся великий гала-концерт, на якому виступили найкращі виконавці.
Гран-прі фестивалю конкурсу отримала Дар'я Столяр з Вінниці.
У номінації «Ансамблі» заслужене перше місце здобув народний художній колектив ансамбль бандуристів «Золоті струни» Київського палацу дітей та юнацтва.
Фестиваль став справжнім святом музики і духовної єдності. Серед його почесних гостей – військовослужбовці, учасники культурних сил, композитор і винахідник електробандури Іван Ткаленко, а також заслужений артист України, ветеран Збройних сил України Тарас Столяр.
Організатором фестивалю «Bandura Unites the World» виступив ансамбль «Золоті струни» під керівництвом Інги Сас. За підтримки Департаменту освіти і науки Києва, Національної спілки кобзарів України, Ярослава Джуся та проєкту «Бандура Стайл».